Добрий день. Тема сьогоднішнього вебінару наступна. З якої дати юридична особа сплачує земельний податок у разі придбання на підставі договору купівлі-продажу орендованої нею земельної ділянки державної або комунальної власності? Відповідно до підпункту 14.1.147 пункту 14.1 статті 14 Податкового кодексу України, плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної форми власності. Земельний податок – обов'язковий платіж, що справляється з власників земельних ділянок та земельних часток паїв, а також постійних землекористувачів. Орендна плата для цілей розділу 12 Податкового кодексу України – обов'язковий платіж за користування земельною ділянкою державної або комунальної власності на умовах оренди. Пунктом 269.1 статті 269 Податкового кодексу України встановлено, що платниками плати за землю є платники земельного податку – це власники земельних ділянок, земельних часток паїв, землекористувачі, яким відповідно до закону надані у користування земельні ділянки державної та комунальної власності на правах постійного користування. А платниками орендної плати є землекористувачі й орендарі земельних ділянок державної та комунальної власності на умовах оренди. Відповідно до статті 125 Земельного кодексу України від 25 жовтня 2001 року номер 2768-3 право власності на земельну ділянку, а також право постійного користування та право оренди земельної ділянки виникають з моменту державної реєстрації цих прав. Право власності користування земельною ділянкою оформлюється відповідно до Закону України від 1 липня 2004 року номер 1952 про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Частиною першою статті 9 Закону України про оренду землі від 6 жовтня 1998 року визначено, що орендар має переважне право на придбання у власність земельної ділянки у разі її продажу, за умови, що він сплатить ціну, за якою продається така земельна ділянка. Якщо відповідно до закону орендар не може набувати у власність земельну ділянку сільськогосподарського призначення, він може в порядку, визначеному Земельним кодексом України, передати своє переважне право купівлі такої земельної ділянки іншій особі, яка відповідно до закону може набувати у власність таку земельну ділянку. У разі продажу земельної ділянки на земельних торгах реалізація переважного права купівлі земельної ділянки на Земельних торгах здійснюється на умовах та в порядку, визначених статтями 135, 139 Земельного кодексу України. Договір оренди землі припиняється, зокрема у разі поєднання в одній особі власника земельної ділянки та орендаря. Підпунктами А і Б пункту 286.1 статті 286 Податкового кодексу України встановлено, що підставами для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру, а також дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Враховуючи наведене, юридична особа, яка придбала орендовану нею земельну ділянку державної або комунальної власності на підставі договору купівлі-продажу, сплачує земельний податок з дати державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку. До дати державної реєстрації права власності на земельну ділянку юридична особа сплачує орендну плату відповідно до договору оренди землі.